Близько тисячі випадків шахрайства на Тернопільщині з початку 2023 року.
Підлеглих.
І лише одна справа з п'яти розкривається.
Рівень злочинності на Тернопільщині, рівень кримінальної обстановки, він майже на нижчому.
Правоохоронці кажуть, все тому, що наших краян ошукують зловмисники з інших регіонів.
Розумію, і побутові, і сімейні питання.
Кількість таких злочинів, на жаль, зростає.
Осередку, де сконцентровані ці шахраї, на Тернопільщині немає. Тому з цим є певні складнощі, скажу відверто. Але зараз вживаються всі дієві заходи щодо того, щоб ці злочини були швидко розкриті і громадяни розуміли, що поліція працює.
Однією з найпопулярніших схем для обману є дзвінок на мобільний телефон від шахраїв, які повідомляють, що нібито родич потрапив у біду. Найчастіше від таких зловмисників потерпають пенсіонери, які живуть наодинці і не відразу можуть перевірити інформацію. 25 червня правоохоронці затримали підозрюваного в скоєнні подібного злочину. За попередньою інформацією, 50-річний уродженець Херсонщини ошукав двох пенсіонерок віком 90 і 86 років. Зловмисник зателефонував на стаціонарний телефон і повідомив, що близька людина потерпілих потрапила в біду і потрібно кошти на лікування. Згодом незнайомець прийшов по гроші у домівку стареньких.
В одному випадку це 17 тисяч, в другому 40 тисяч. Вилучені речові докази, але розумієте, це поодинокі такі факти, які дійсно можна по-гарячому цей злочин розкрити. Чому так сталося? Тому що відразу після того, як людина прийшла вже до тями від цього шоку, зателефонували в поліцію, і ми оперативно змогли відреагувати.
За словами Сергія Зюбаненка, поліція проводитиме профілактику таких злочинів. Для цього готові залучати навіть новаторські методи.
Будемо зустрічатися з представниками релігійних організацій, конфесій, щоб навіть на службах у нас область досить віруюча, хоча є не одна конфесія, але ходять до церкви, і щоб священники також наголошували на тому. Соціальні працівники, які будуть контактувати більше всього із населенням.
Також у поліції вивчають технічні можливості, зокрема попередження злочину через СМС, готують агітаційну інформацію та ролики. Якщо ви або ваші знайомі стали жертвою шахраїв, зверніться до найближчого відділу поліції або зателефонуйте 102.